Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Сідайте, дітки, зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні я хочу загадати вам загадку. Коли ви її відгадаєте, дізнаєтеся, яка казочка до нас сьогодні завітала. На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік, скок, скок, покотився. Молодці, дітки, колобок. Тож слухайте українську народну казку «Колобок». Були собі дід та баба. Та дожилися вони до того, що й хліба в них нема. Дід просить бабусю, спекла б ти колобок. А з чого ж я спечу, як борошна нема? От, бабусю, піди ти в хишку та назмітай по засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, замісила гарненько тісто, спекла колобок та й поклала його на вікні, щоб вистигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, у двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Котиться то й котиться дорогою, коли це йому назустріч зайчик. Та й говорить: колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану ж заспівай. Я по засіку метений, я із борошна печений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. І покотився далі. Котиться він та й котиться, аж назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану ж заспівай. Я по засіку метений, я із борошна печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу. Та й покотився далі. Котиться він, котиться, аж тут назустріч йому ведмідь іде. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну ж заспівай. Я по засіку метений, я із борошна печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться він дорогою, аж назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. А ну ж заспівай. Я по засіку метений, я від борошна печений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка, тільки я трішки не дочуваю. Заспівай ще разочок та сідай до мене на язичок, щоб чутніше було. Колобок скочив лисичці на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення. До нових зустрічей!